Доброго дня! Ми на ярмарці в місті Погребище, двадцяте липня двадцять п'ятого року. Трохи людей приїхало до нас. О, зараз пройдемося.
Раз у год треба колоть, да?
Да.
Раз на год.
Раз півроку.
Раз в півмісяця.
Строкачики.
Дорого, так.
Ко, скажіть трохи щось по цінам, бо люди жалуються, що не, пит- не кажу.
Ну я що, які ціни?
Ну, наприклад, на строкача почем?
Строкачі?
Да.
По п'ятсот.
По п'ятсот строкачики.
Строкач п'ятсот, з великанів є сімсот, п'ятсот, ці йдуть триста п'ятдесят, ці йдуть п'ятсот, ці йдуть п'ятсот, це йде вісімсот, дві тисячі,
сімсот. Так. Угу.
двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста, п'ятсот.
О, і по п'ятсот. Отак. Далі це мої. Вже порозбирали, вже майже вже середина ярмарки порозбирали.
Знаєш, що погано?
Що у нас? Скажу своїх по цінах: двісті п'ятдесят молоденькі курочки, півники по сто п'ятдесят, півник чотириста, курчата по сімдесят і усі голуби чотириста пара.
Вони просто літають.
Так. Ціни з учора не змінилися.
Ні, ні.
Так що, отак. Поч... вісімсот, так? вісімсот купує.
Той був менший, цей більший.
Угу. Так. Ну що, давай щось по цінах мені скажи.
Оці два по чотириста, ці по сто п'ятдесят.
чотириста більші, сто п'ятдесят бентамки.
Пішли спитати.
Так.
сімсот,
сімсот, п'ятсот.
Качу сімсот, п'ятсот, качки по чотириста.
Так, сімсот, п'ятсот і по чотириста. Такі півники такі. Слава.
Два.
А. Так.
Кажу, після сьогоднішнього базару, щоб мав жінку і ввечері на тебе напала, то не, не відгризся б від неї, бо наговорився, кожного говориш, говориш.
Нічого не треба.
От прийшли, забрав чотири курки. Я говорю, то ж беріть півня, ви ж теряєте весь смисл.
А півні то нікому не треба.
Все. Ні, і все.
Я так само курки, курки, коли в мене вже півні одні остались, курок порозбирали. Півні.
То що там? Що воно?
Не дозволить, поза зоною вона.
А, не, не дочуваю.
Вона десь має підійти. Кажу, поза зоною вона підійде пізніше.
Ага, підійде, ну слава Богу.
О, а ну спустіться до мене. Будь ласка.
Поговори.
Да. Скажіть, що там у вас по цінах.
Ти записуєш на відео чи і що це буде в руску цю ціну?
Да. Люди питаються ціни.
Так.
А це по чому це ці пир?
Це сарочки.
Цесарки, цесарки бройлерні великі.
Так.
Якщо берете одну, сімсот сорок гривень. Якщо берете три і більше, то сімсот гривень одна.
А маленький кусок?
Так. сімсот сорок.
Маленьких ще їх немає.
А ці курчатка, ці маєте курчатка?
Курчатка.
Не, всі.
Цих цесарок нема ще. Нема, бо не було півника, були одні дівчатки.
По чому поросята у вас?
О. А ти, то там вони одинакові?
Поросята це. Так, одинакові, всі дівчатки. У вас є взагалі цесарі чи немає?
Не, я просто хотів малих, маленьких.
Немає маленьких. Яйця є, яйця на інкубацію є, якщо треба, то.
Так, то пішов, я що сам сяду.
Ні, під, під кочку, під індичку, під качку.
Так де нема квочки?
Вони дуже, вони дуже цупкі такі, крепкі вони яйця.
Да, не розімнуть.
Не, не розіб'єш
Кури не розімнуть.
А скільки яйце?
курку чи сорок гривень.
сорок гривень індича.
Ну, зараз сяду
Так по чому поросятка де буду йти?
Поросятка це мангалиця,
я
Так, так, галиця.
міксована з в'єтнамців.
Угу.
Це з петреном в'єтнамці.
Угу. І по чому?
Ця вже кітна шість з половиною місяців, стоїть чотири вісімсот.
Так. чотири вісімсот, а ці...
А це чотири вісімсот пара. Цим три з половиною місяці.
Угу, чотири вісімсот пара. Так.
Качки руанські.
Угу.
Ціна тисяча за голову.
Угу.
Така ціна це стабільна їх.
Ну, це стабільно, да.
Цесарки я вже говорив.
Да, чотириста... Ні, сімсот сорок.
сімсот сорок одна, якщо берете три і більше, тоді буде по сімсот гривень.
Так.
Півень лівенський, породистий, шістсот вісімдесят гривень, віддам за шістсот п'ятдесят.
Так. Угу.
І вітамочки. Вітамочки, пара тисячу гривень.
Почем пара? Вон такі ціни.
Вітамочки. Ну і яйця.
Ну, яйця такі. База.
Яйця марани є, легбар.
Легбар, маран, цесарка,
І прості.
Ось дивися, бачиш, які будуть яйця в цесарки.
італіянці.
Чоловіки.
Ко.
Це цесарочки.
Вони такі не крупні, отакі десь примерно, вони короткохвості, але вони говорять там,
Це зараз. Може чуть поміняється, знаєте, теж стрес у вас теж. Стрес трохи.
там він взагалі він общається з людиною, він там, там.
У вас теж, я пам'ятаю, на виставці внуку купила, він вдома був, то у дочки алергія сумасшедша, то повіддавали.
Ні, це мальчик.
Це, глаза закислялися конкретно. Я спочатку не думала, що це таке, то
Почем кохінхіни великі?
дві з половиною тисячі пара.
Дві з половиною тисячі пара. Такі краси.
Ну, воно, воно, воно не пішло.
А по чому у вас голуби будуть?
Сьогодні безплатно.
Да ні, по чому?
Тобі яке треба?
Ну, мене питаються люди, то я. Ну, наприклад, по чому до кінгів пара? Тисячу. Дутиш? Тоже тисячу. О, отакі ціни. Крайня.